Протягом вихідних окупанти продовжували обстрілювати Запоріжжя та область. Зокрема, ворог атакував одне із сіл Запорізького району. Внаслідок обстрілів пошкоджена лінія електропередач, житлові будинки, легкові автомобілі. Ще одне із сіл ворог атакував і цієї ночі. Ракета влучила в лінію електропередач. На щастя, інші пошкодження відсутні. Загалом за добу до поліції надійшло 19 повідомлень про руйнування об'єктів.
На Запорізькому напрямку з танків та артилерії по районах населених пунктів Новопіль, Темирівка, Ольгівське та Залізничне.
В Мелітополі вчора ввечері сталася бавовна. За словами міського голови Івана Федорова, від вибуху здригнулось усе місто та навіть прилеглі села. Також у районі Мелітополя спостерігається нарощення угрупування окупаційних військ та по периметру міста будуються укріплення та фортифікаційні споруди. Цивільним заборонено наближатись до району аеродрому. Також в окремих тимчасово зайнятих населених пунктах нашої області триває виселення місцевих жителів з їхніх осель для розміщення військовослужбовців РФ.